Знаєте, як було в літописі нашої плюсра, ще за польською панщини людям не давали землю її забирали собі пани, і наші люди були вимушені працювати на пана. То називалось панщиною, її наче відмінили. Але якось дивно виходить наш. Нарід їздить на заробітки у Польщу і там з восьмої ранку до восьмої вечора працює. Хто хоче більше грошей і по суботах постійно працює, робить пана поляка багатшим на його землі, а сам привезені гроші на рідну землю вкладає в основному у якесь штучне, шкідливе, пластикове барахло. Тобто виходить, що тепер нашим панам не потрібні. Навіть наглядачі, котрі змушують рабів працювати на них. Раби самі їдуть до них на заробітки. То хіба панщина? на щось на те виходить. Розумієш, мій народе, Рабовласництво ніхто не відміняв. Просто воно стало називатись демократією. В нього попали русини тоді, коли повірили у силу грошей, коли повірили, що гроші принесуть багатство і свободу, можливості і волю. Та це не. Закинута рідна земля, люди обробляють чужі поля, а у себе закинуті рідні подвір'я. І батьківські хати люди мить і доглядають чужих батьків. А на своїх уже немає сил. Люди залишають один одного своїх дітей, батьків, дружину, чоловіка і пруть кудись за грошима, аби заробити дітям і собі на сміття машини, євроремонти, тюремні камери у багатоповерхівках, напічкані барахлом. А В результаті зруйновані стосунки у сім'ях, відносинах, прірва між дітьми і батьками між чоловіком і жінкою. Результат хащи на власних подвір'ях повалені хати і закинуті села. Зате розбудована Європа, і оброблені панські поля. Результат Залежність від ціни на хіміковану та неякісну їжу у супермаркеті. Результат фінансування аптек і лікарень. Результат абсурдна старість із барахлом у хаті і біля неї. Якби мій народ збагнув, що коли б він працював у себе на подвір'ї з восьмої ранку до восьмої вечора, як працює на пана, то він би створив на своєму подвір'ї. Земний рай, реальний, справжній. Він би вручну міг за той час навіть купу матеріалу заготовити для будівництва. Якби була об'єднана родина, не кажу вже про наявність своїх інструментів. Він би міг засадити і зростити лісо, Плюс сад для себе, своїх дітей і нащадків. Міг би створити такі красиві квітково, плюс садові оази, що інші хто женеться за грошима і барахлом різне махнули від подиву. Але це треба працювати на своїй землі, у себе. Вдо! Це треба повірити у своє. У своє кайно. У те, що тут можна самому кулкенам, хоча насправді не так насправді тільки є, тут буде. можна бути паном і тільки та железно, твердо, непохитно! Бо власна земля це свобода. Звісно, не відразу працювати прийдеться за декілька поколінь, котрі втікали від землі. Ало! Це ж як то. І... Але коли ти працюєш у своєму саду, хіба це не краще, ніж працювати у саду поляка на будові чеха? Чи ще десь? Вра. Тому не слухайте брехню. Про силу і владу грошей. Її придумали для дурнів, котрі не розуміють, в чому сила. А сіла в зурмі патищені сім, боркля своїх озеро і Петіщині,